xFUME Advanced. Безпосередній захист здоров'я за допомогою технології видалення диму. Це мобільний висмоктувач зварювального диму, високопродуктивний. Пристрій призначений для роботи із зварювальними пальниками з вбудованим висмоктувачем. Ось такого типу пальнички. За допомогою даної системи дим просто висмоктується із зони зварювання. Просто-напросто в сопло і проходить очистку через дане обладнання. Дуже цікава витяжна система. Давайте спробуємо в роботі. Я загрузив дріт рутіловий, хто не знає, це флюсовий дріт. І від нього, як завжди, ціла купа диму від цього дроту. Бачите, як забирає дим. Просто-напросто весь дим заходить в сопло. За сопло. Від цього дроту завжди багато диму. Ми так само можемо збільшувати і зменшувати поток витягування. Зараз стоїть десь посередині. До речі, хто не знає, від цього дроту шлак остається як на електроді. Його потім потрібно буде оббивати. Позварюємо алюміній. Все просто. Євро роз'єм. Ніхто ще, напевно, в Евольве не вмонтовував такий солідний рукавчик. І не тільки на mig напівавтоматом, також і tig. До речі, пальничок з охолодженням. Варимо алюміньку. І ось наші шви. Бо хтось буде казати, що е, витягує газ.
з зони зварювання. Ми можемо цей процес просто-напросто регулювати. Поток повітря ми самі можемо задавати. Для tig поставте десь примірно ось. Красота сто відсотків. Запитаєте, Саша, що там з нержавійкою. Зараз попробуємо. Замінимо, поставимо коротеньке сопло, газову лінзу. Нержавійка. Щоб переконатися в тому, що наша витяжна система не витягує нам зі зварювальної ванни захисний газ, аргон. Як бачимо, захист є, колір мінливості також присутній. І треба звикати до такого обхвата цього пальничка. Діло звички. У нас є тут тунель, через який йде повітря. До речі, ми можемо так само цим клапаном регулювати поток повітря. І за того він у нас такий грубенький пальничок. Діло звички. Панель керування. Вмикач. Перемикач на ручний режим, також і на автоматичний режим. Запобіжник. Два світлодіода, які нам вказують зелений, зрозуміло, що в нас включена сама система до джерела живлення. І жовтий про сервісне обслуговування. Роз'єм для підключення шунта, шнур джерела живлення, лічильник мотогодин і також регулятор потоку. Цей штуцер нам потрібен при підключенні стислого повітря. У нас система фільтрів самоочищується. На даний час немає світла, але це мене не зупинить. Показати вам, з чого складається дане обладнання. Зараз його розберемо. Досить легко розбирається, в нього просто ось такі защіпки стоять. І ми його роз'єднуємо на три таких корпуси. Але спочатку доберемося до моторів. В даному обладнанні стоять два мотори по нуль цілих вісім десятих кіловата. Тобто сумарно один і шість кіловата. Щоб нам до них добратися, нам потрібно відкрутити дані гвинти. Їх всього чотири. Вімкнули світло, і це дуже добре. Ось наша верхня частина знімається. І ось ми бачимо якраз цих два мотора. Ось, на них стоять вугольні щітки, які потрібно буде замінювати. Замінювати їх буде потрібно через вісімсот мотогодин. Тому і в нас на передній панелі стоїть даний лічильник. Від'єднуємо корпус і витягуємо таким чином щітку. Я витягувати її не буду. Це перший відділ даної конструкції. Поїхали далі. Подивимося, що там всередині далі у нас.
Від'єднали верхню частину, і в даній частині ми бачимо вакуумні трубки. І це якраз є система очистки фільтрів. Він самоочищується за допомогою цього стислого повітря. І ось у нас залишилося одне підніжжя. Сюди якраз збирається весь пил, весь бруд, який накопичився на фільтрах, і коли в нас стиснутим повітрям вони само себе очищують, весь бруд знаходиться в даному відділі. Рекомендації щодо очистки прості. Під кінець робочого дня очистити саму цю шуфляду від бруду і пилу. А ось і наші фільтри. Фільтри також легко замінні йдуть. Ми їх можемо відкручувати вручну, а якщо вони сильно затягнулись, тут навіть є наш шестигранник під ключ. А ось таке вам ніхто не покаже. Це якраз є система очистки фільтра. Мені так здається. На рахунок заміни фільтрів все залежить від експлуатації даного прилада. Як ви його експлуатуєте, як частенько даною системою користуєтесь. О, тому і в нас тут стоїть сервісний діод, який нам вкаже, якщо є в нас забруднення самих фільтрів. Він нас повідомить про це. Дана система дуже проста в обслуговуванні. От вже зібрав пів хвилини. Ну, може, хвилинка. І все. Також ця система розрахована на два контура. Ось у нас стоїть заглушечка, ми можемо зразу підключати два пальника до даної системи. Тому і в нас стоїть цей регулятор. Регулятор потоку вакуума. На одинарний пальник нам не потрібно, щоб він працював на всю потужність. Тобто одну цю систему ми можемо використовувати одразу на два поста зварювальних. На рахунок під'єднання, воно дуже просте. От, ми просто під'єднуємо шланг і готово вже. Так само цей шланг ми під'єднуємо до зварювального пальника. І, до речі, не тільки пальники Бінзель, а також інших виробників. Наприклад, тих самих фроніус також ми можемо під'єднувати до цієї системи. Пальники, які мають виведення диму, можуть під'єднуватися до цієї системи безпосередньо. Для того, щоб продовжити більше життя наших фільтрів, ми використовуємо автоматичну систему запуска даного обладнання. Для цього нам потрібен шунт. Це ось така система. Ми її під'єднуємо до самого обладнання.
І сам шунт ми під'єднуємо безпосередньо до зварювального пальника. Також я замітив, що можна і також під'єднувати до самої маси. І спрацьовує. Цей шунт просто-напросто вловлює, коли в нас проходить сам струм по пальнику, і він запускає систему, що спрощує нам саму працю. Нам не потрібно відволікатися від самого процесу зварювання, а автоматична система сама запускає обладнання. Дана система створена для збереження здоров'я самих зварювальників і не тільки тих людей, які знаходяться безпосередньо в зоні, де проходять зварювальні роботи. От. Тому як чисте повітря – залог здоров'я. Чисто від себе можу сказати, бачив на виставці, що багато виробників вже переходять на дані пальники з системою виведення газів, тобто вони йдуть з, з тунелем висмоктування. Ось такий тіговський пальник лише побачив на Бінзелі, а для mig-апаратів, напівавтоматів вже бачив і на Фроніусі. В Європі все частіше і частіше на виробництвах залучаються до даних систем безпосереднього витягування диму з зони зварювання, тому що е, він, ця система є точкове витягування диму безпосередньо з зони зварювання. Тому і дана система знайшла багато прихильників. Особливо, якщо у вас невеличка майстерня або невеликий простір, ось, де не можна фізично поставити ось таку систему аспірації, нам на заміну приходить ось така мобільна система видалення диму безпосередньо з зони зварювання. І на рахунок її мобільності, вона знаходиться на чотирьох коліщатках. І можна її тягати по всій майстерні, де вам зручно. Ширші характеристики на дану систему я оставлю в описі під відео, а також в закріпленому коментарі. Ви були на каналі Київ Велдінг. Побачимося, до зустрічі!